Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Ми знаходимося в селі Біловіж по вулиці Центральна. Це вулиця, я забувся, як вона називається, не Зарічна, а Набережна, здається. От. А це будівля, яка має бути реконструйована під, скажімо так, будівлю Біловізького старостинського округу. От. Тобто тут має сидіти староста села Біловіж. Я показую вам, в якому воно зараз знаходиться стані. І значить, на цю будівлю на Прозоро Рокитнівська селищна рада виділила 600 тисяч гривнів. Розумієте? Її Рокитнівська селищна рада оформила у свою власність, тобто жителів села Біловіж вкрали її і оформили у свою власність, а тепер за наші ж гроші будуть ремонтувати для себе, для свого старостату цю будівлю. Тобто це, грубо кажучи, є моя будівля, розумієте, яку в мене вкрали, тобто переоформили документи на свою форму власності, на приватну, так би мовити. От, і тепер оці гроші, які знімаються з податків людей, із цих, вони от вирішили ремонтувати на своє, скажімо так, усмотрення, без згоди із жителями села, тобто зі мною. От, я до чого це зараз знімаю, розказую. От дивіться, ось дорога по вулиці колишньої Калініна. Тут був проєкт на 222 тисячі гривень. Ось ця дорога. В 2000, по-моєму, 18 чи 17 році виділили, коротше, по договору 222 тисячі з Олевським ШБУ. Теж це гроші з державного бюджету на розвиток місцевого самоврядування. Весною ось цю вулицю теж щось там вейзили, вейзили бульдозером. Чи вони довейзили, чи не вейзили, непонятно. Зараз, коли сухо, вони ремонти не роблять. Можна було б завести просто за ці гроші сюди отсєву. І проблема була вирішена. Правда, почистили б канави там понад краєм, там жінка кричала, що її весною затоплює її город. То на це ніхто не прислуховується. От. Далі. Ось тут, в цьому місці проєктується дитячий будівельний майданчик. Не будівельний, а ігровий майданчик. Так би мовити, там якийсь проєкт вони створили в Рокитнівській селищній ради громадський на 400 тисяч гривнів. Розумієте? І, грубо кажучи, то есть на 400 тисяч гривнів і на 600 тисяч гривнів виділяються гроші, розумієте, не потрібно що. А те, що людям треба робити ремонти доріг, що не можна до хати доїхати, коли зима, то вони на це взагалі уваги, ну, ніхто не звертає. Зараз я хочу вам Показати рівень води, який є в річці. От. Тобто, і щоб ви порівняли, який рівень води в річці був весною, коли тут був потоп. Бачите? Люди зверталися, всім селом писали заяви, що просимо нам почистити річку по селі, бо, ну, погано йде прохід води, розумієте, і йде підтоплення осель весною. То вони зараз, коли сухо, оцього всього не чистять, не виділяють на це гроші. Ви бачили оту будівлю, як затоплювали весною? Рівень води піднімався на сантиметрів 12 до 15 вище ось цього місця. Розумієте? Чоловіка затоплювало, оте все місце було затоплена та зона. І на моєму YouTube-каналі це все є, і можете подивитися весняні мої відео. Тобто на це вони гроші не виділяють. Розумієте? Те, що треба людям. А те, що треба їм, оці депутати, ну то, грубо кажучи, це як було завжди, дірибаниться оцей бюджет. Розумієте? Вони для себе тако ці гроші відмивають. Розумієте? На якісь свої проєкти. Далі, якщо, допустимо, навіть проєктують ремонт доріг, вони його проєктують, скажімо так, ну, виключно на власний світогляд чи усмотрення, як би сказати. Те, що їм треба, і те, що їм вигідно. Розумієте? От. Щоб прочистити, наприклад, цю саму ж річку, от навіть є багато людей, нема роботи в селі. Виділили, наприклад, гроші. От людині дньовка нехай була б 300 гривень чи 400, да? Він би заробив би ці гроші. Людина почистила, повирізала б це все. Да? І щоб був нормальний прохід води. І заробили б це гроші. Так ні, на це грошей в них нема. Треба, щоб бідували, щоб раби по Польщах їздили, тобто, щоб тут не було роботи, розумієте, щоб люди виїжджали з села. Вони роблять все, щоб люди виїжджали із села, щоб село покидали, щоб тут не було роботи. Розумієте, і оцей мільйон, він, грубо кажучи, в мене є викраденим. Я про що вам говорю, що нам просто промивають мізки. Розумієте, наші ж гроші у нас крадуть і, як би сказати, нас мають же ж за дурнів. Як то кажуть, нашим салом по нашій же шкурі. Розумієте? От якось так. Втюхують нам якісь проєкти, які нам абсолютно не потрібні. Віддайте нам наші гроші, ми самі за свій рахунок, оці, за наші ж гроші поремонтуємо собі дороги. Закажемо щебеню. От по вулиці Шевченка, там же ж я показую відео, знімав, як їде пожежний автомобіль до кладовища. Що зимою туди не доберешся, весною, осінню, пізньою, коли дощі йдуть. Розумієте, вони цього не роблять. А на якийсь непотріб виділяють гроші. Будівлю, де була колись сільська рада, ось бачите, між тими двома, там криша є його. Тепер вже відкрили там станцію поліції, все, там вже будівлю продали.
Як це так? Продали будівлю, де була сільська рада, і будуть ремонтувати цю якусь непотрібну будівлю для старостинського округу. Розумієте, це просто відмивання коштів. Потім вони собі придумують якесь виділення коштів на автомобіль для старости. Понімаєте, десь треба буде одмити ще, може, 2-4 мільйони гривнів. Я вам до чого це веду? Що вони роблять? Вони крадуть нам у нас же ж наші гроші, і, як то кажуть, нас мають же за дурнів. От якось так. Потім я зроблю окремо відео на опис, що робиться на старостинському, Біловізькому старостинському окрузі у групі Facebook. Розумієте? Там, де вони людей не називають жителями села Біловіж, а називають жителі Біловізького старостинського округу. Розумієте? І жителями, там, як би сказати, мешканцями сіл, точніше, мешканцями села, розумієте? А яка різниця між жителями і мешканцями? Житель – це господар села, а мешканець – це такий, як квартирант в нього. Ну, якось так, щоб просто ви знали, чого вас називають і чого існують міграційні служби, бо вас вважають за мігрантів. От. Якось так. Добре, коментуйте.